Пам'ятати подвиги наших захисників – обов'язок кожного українця. Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї номер 5 імені Тараса Шевченка відбулась зустріч-портрет пам'яті Максима Кагала. Подробиці за мить.
Приклад мужності, відважності та героїзму. У Кременчуцькому ліцеї номер 5 імені Тараса Шевченка відбулась зустріч-портрет, присвячена пам'яті шляхетного українського воїна Максима Кагала під назвою «Максим Кагал – воїн, спортсмен, чемпіон».
Це дуже потужний захід, і я вважаю, що мають проходити такі заходи. Це виховання нашої молоді. Вона має чути про наших героїв, молодь має знати, яка ціна. Максим був простою дитиною, але мотивованою. Він зробив себе сам. І кожна дитина, яка буває присутня на такому заході, вона теж має розуміти, що сьогодні – це сьогодні. І вони мають робити це сьогодні, тому що завтра може просто не настати.
Старший лейтенант Національної гвардії України Максим Кагал загинув в боях за Маріуполь. Воїн зробив вагомий внесок у розвиток українського спорту та міг би виховати не одне покоління спортсменів, але пішов захищати батьківщину. На зустрічі, присвяченій пам'яті героя, були присутні рідні, друзі, знайомі, побратими, щоб поділитись теплими спогадами про Максима, який залишився прикладом для наслідування. Організували зустріч працівники Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
Мені здається, що такі приклади, як Максим і подібні йому людей, потрібно говорити про сьогодні молоді для того, щоб вони виховували в собі оцей стержень і змогли досягати своєї мети, мріяти. Головне думати, що мрія – це перш за все дія.
Сьогодні в стінах нашого закладу пройшов вечір пам'яті Максима Кагала, Героя України, нашого містянина, який захищав Маріуполь. Організували Кременчуцька публічна бібліотека. Ми раді були зустрічати маму Максима, родичів його, друга, і дізналися про і дитячі роки, про життя його, про героїчні подвиги. Такі заходи дійсно у нас проводяться часто, ми згадуємо полеглих героїв. Це те, що виховує майбутнє наше. Діти повинні знати, що звичайні хлопці, вчорашні учні, вони стають героями, ми знаємо, на кого нам треба рівнятися, і обов'язково повинні пам'ятати, вшановувати пам'ять. Це наше майбутнє.
Максим Кагал назавжди залишиться у нашій пам'яті. Відважний герой віддав найцінніше – своє життя за свободу та незалежність батьківщини. Вічна шана і пам'ять українському захиснику. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.